Прилуцькій молоді ніколи байдикувати. Вона намагається перетворити недоліки на зручності, як от студентка гуманітарно-педагогічного коледжу Марина Зуб. Дівчина презентувала власний проект «Розумні вуличні меблі для Прилук».
У нас виникла така ініціатива створити паркові зони в місті Прилуки.
Такі місця мають бути призначені для відпочинку саме сучасної молоді, говорить Марина Зуб. Дівчина зазначила, із власного досвіду подібних місць у Прилуках поки що немає. Головним критерієм зони відпочинку розробники визначили багатофункціональність, наявність Wi-Fi та можливість публічних виступів.
Вуличні меблі, вони складаються з блочних систем. Ці блоки трансформери, тобто це може бути лавочка, легким движенням її можна превратити в кресло з столиком, ну, тобто такі багатофункціональні меблі. Їх можна буде переставляти. Ну, ця модульна система дуже зручна, її дуже легко зробити, дуже легко її поставити і дуже легко її переставляти під будь-який захід.
Наразі ідея існує тільки в проєкті, який організатори виставили на загал на сайті громадських ініціатив «Доброділ». Тут молодіжні проекти можуть знайти підтримку небайдужих.
На сайті можна знайти допомогу. Є там такий розділ «Хочу помочь». Ми пишемо тоді, що нам треба. Наприклад, на цей захід нам потрібні були палети, потрібна була фарба, потрібні були волонтери. Ми там пишемо, і люди, якщо хочуть допомогти, вони ставлять галочку, нажимають кнопочку «Хочу помочь», ми з ними зв'язуємося і надалі співпрацюємо.
Проект уже підтримала молодь нашого міста, включаючи молодіжну раду Прилук та волонтери. Наразі ініціатори сподіваються, що більше бажаючих долучаться до реалізації ідеї і, можливо, вже цього року будуть бодай якісь очевидні результати.